Що сталося? Я.
Що?
Що там, як у вас справи?
Обережно.
Вашого коня зараз зіб'ю. А ні.
Та ні. Що ти поет, як життя?
Я. Ай йоп.
Хо-хо-хо.
Ой, вдарило до.
Куди ти йдеш? А ну, стоп.
Стой! А, давай, знаєш, що зробиш?
Що зроблю? Мене тошнить, мене ваш кінь вдарив.
Пузо щось таке
Дайте.
То дивись, дивись.
здорове, а ну, 20 раз може присяде хоч чи ні.
Диви. Ні, ні, не присідай. Знаєш, як індіанці кричать?
Не знаю.
Отак от. Поняв?
Ну, це більше схоже, вибачте на цьому слові,
Кунілінгус.
Ну, покажеш, як надо.
Ну от, отак, да, робиш, і отак вокруг свого коня бігаєш.
не вдарив.
Давай, п'ять кругів, мужик, давай, давай. Давай.
Ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло-ло. Так.
Давай, давай, продовжуй.
Ло-ло-ло-ло-ло-ло. Фу.
Все, молодець, їдь.
Добрий вечір. Це ваші корови.
Але ж він, блядь,
Мої корови. Що вам треба?
такий дядько <laughs> крупний.
Що ви на мене лук наставляєте?
Та думав, що то за корови пасуться. Думав собі взяти зо дві. Питання відпадає.
Ухиляються, да.
Ось що я лежу, ти мене пробіг.
Це наш капюшон бігає.
За забором.
Єбать, ти їх дуже нормально чуєш.
Да, дивіться, скільки їх. Єба.
Зараз.
Дрова.
Та нормально перемостили, да, заміс був нормальний.
Смерділо тут.
Пацани вообще красавці. Та всі молодці.
О, я ще одну знайшов.
Треба
А це хто, блін, такий?
А ще всі на місці.
Да, фотку треба, по-любому.
Фотку надо, да, по-любому.
О, Рон,
У мене по-любому стріляв, блін.
Думаю, треба їхати. Гроші тратити за.
Що, джентльмен, наші всі є, всі цілі, всі живі.
Всі живі, все нормально, да.
Жінкові крадіжки робили їм.
Це наш? Єбать їх тут.
Я думаю, достатньо.
А це хто не стой, це хто?
На м'ясо.
Ще одну знайшов?
Де ти воно знайшов?
Ще одного.
Ніфіга собі їх.
Їх більш, їх бачите таке?
Всім обережно, мій дракон біжить.
Зніми на відос, я
А чи це кінь? Оце кінь чий, блядь.
То мій, блядь, дракон.
Стоїмо тут на перекрестку.
Ємба.
Ну, у нас уже да, дохуя.
Ти поспішаємо.
Так я не понял, ти що, коня
Давай, я вам скажу це, ти бухгалтер візьмеш.
Спокійно, спокійно, приберіть зброю. Я не... Нічого
Містер, містер, давайте ви тут не будете нам розказувати, що нам робити, а що ні. Гаразд, я вас.
Дивіться, що время не тягне.
Ах, ну іди.
Да, розтягніться, чуть-чуть розтягніться.
Якщо що.
Та не вітер, просто все на рахунку, чого таскати з собою готівку, а?
Бо зараз тупо в кучу залетять, блядь, і
А як, якщо по дорозі якась гарна хвойда трапиться? То що, будете в банк їхати чи що?
Ми розгубимося, я тобі даю 500 блядь.
Та по дорозі людей знайдемо хоча б.
Ну, це ж не перший раз. Даже ми, блядь, коли їдемо, хоч і трохи щось тут катаємося, блядь, один одного теряємо.
А все, ми вже забули.
Ну вот.
А дивіться, бо вони можуть бути веннери.
Ого. Стой, блядь,
<laughs>
Думав, перестрибнув.
Стоять,
Ну, блядь, лосок скидуйте його десь.
Кидайте лосо.
Стоять, будемо говорити.
Лосо ж в курсі, як закидував?
Ми його часто бачимо, ти хто такий?
О, опять він.
А?
Да, це він приходив.
Сій, сій.
Це бухгалтер все. Давай, $20.
$20 в розвиток бордельного бізнесу.
Не стійте ззаді коня.
Ну, блядь, чи ми його доженемо, якщо нас коні не
Що, а що він а він уже тікає?
О,
Хоча.
Ні, походу ніхуя не буде, пацани, все, давайте, бо вставайте.
Ні. Доженем, назад, стоп, стоп, стоп.
Батя нормально?
Корова чи що це?
Де?
А, то
Знаєш що?
Та я бачу здалеку, як корова виглядає, реально. Рони там.
Чоловік всі.
Та то не то Рон, блядь.
По хуйові сідайте на хорошій.
Все, та всіх нормальні коні, поїхали.
Ага.
F4 включайте, щоб було ПВП режим включений.
Давайте, блядь, де ви, сука, всі?
Чули?
Блять, сука, йобана пума, блять.
Я бачу повозку. Блядь, зліз Рон.
Не Рон Стента.
Стен, тікай, тікай наверх, блядь.
Ти сказав,
Здалеку скидаємо. Пікуємо їх.
Лазим, лазим.
Біжу, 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 хлопці.
Так, одного поклав законника.
Де вони, де вони, де вони?
Чую.
Я їм в спину зайду щас.
Хорош.
Мене захуярили, я двох забрав вроді.
Хорош, хорош.
Забрав ще одного під водою. Ще один.
А, це коло води.
Ні, блядь, не забрав. Під водою троє. Зверху над ними станьте просто і дробіком.
Єбать, скільки їх там?
Там ще дохуя є.
Вы кто такие?
Дохуя.
Идите нахуй!
Походу всіх поклали, да?
Ні-ні-ні, під водою. Біля води. Біжуть до мене.
Оце ця хуйня, то що ми
Де біля ж де?
Вони стоять тут біля води зверху, поняв?
Уже один на коня підійшов.
Та я з'їбався.
Відродженці не можна
Ні.
Я лежу прямо на ЖД.
Ні, ну поки це.
Між рельсами якраз біля повозки.
Евакуація, блядь, їбать, знімається, це піздець. Ти бачиш це як тряпку? О, зарплата.
Єбать моя голова, блядь.
Зарплата прийшла $15, нормально.
Ого, єбать, ти мене об камінця, блядь, в'їбав.
На колію ложимо.
На коней давайте грузіть.
Ні, на колію.
Ой, містер Скотт.
Нащо на колію? Для віщо?
Та хай потяг по ним трошки пройдеться.
Не треба.
Ой, мене несуть, а куди нас теж на кучу скидають?
Джеронімо.
Ну, хоч не на кучу мусора, блядь.
Що, хлопці, куди кого веземо?
Вейт, блядь,
Да-да, в следующий раз будемо готувати прям нормально.
Угу.
Вітаю, пане, у вас голова не паморочиться, як ви себе почуваєте?
Та все добре, Не хвилюйтесь.
сказав?
Я вам це кажу, лікар ваш.
Паморочиться.
Паморочиться, ну посидьте тоді, різко не вставайте.
Зараз відпочинете, пройде все.
Зараз стане легше. А ви як, пане?
Що я тут роблю? Вставайте.
Уявлення немає.
Болить голова.
Так, вітаю, містере.
Зараз все, я так
Вставайте, знімайте маску.
Лікар.
розумію, все чи ще?
Четверо.
Да, що?
Пані лікарко, тут ще двоє у нас.
Мене вимагають встати, голова крутиться. Допоможіть, підтримайте мене.
Ви обережно. Якщо що, то
Так, містере, знімайте масочку.
Містер, вставайте, знімайте маску.
Яку маску? Будь ласка, мені свої документи покажіть. А ви хто? Що я тут
Мене звати Джонатан Вейс, я заступник шерифа міста Роудс.
Що, на мене якісь хулігани напали? Що я тут роблю?
Це ви на нас напали зі зброєю.
Пані лікарко, там ще двоє у нас.
Містер Рон. Так, бачу.
Все вірно, я директор.
Так, містер Рон, за напад на законників ви будете оштрафовані на 100 баксів і срок 15 термінів. Але спочатку поверніться до мене спиною і підніміть руки вгору. Я вас обшукаю.
Вас його забираю.
Давайте обережненько з ліжка.
Я не нападав.
Який еліксир?
Все, опускайте ручки, повертайтесь до мене.
Дайте їсти, хлопці, я вмираю.
Тримай.
Бля, це коняка, не чую вас із-за той коняки. Приберіть її, будь ласка. Ну не чую вас, панове.
Ти мене конякою назвав.
Ну, подивилися.
Та ти корова. А ти мені кажеш, є темка, давай заробим, блядь. Диви, де ми оказались, блядь.
Нічого лишнього не взяли?
Ти що таке говориш?
А це про що мова?
Нічого не взяли, те, що не треба.
Ні, у вас нічого немає. Ну, нічого незаконного немає.
А, ну, я думав, що там вже нічого.
Коли ти наїсися вже, га?
Я знаю, що там
Ми були для масовки, нас запросили. Сказали, щоб хулігани
Да.
Давайте 200 і до страховки.
Ну, для масовки то без, але театр без масовки не працює.
Ви мене чуєте?
Так, містер Блек, містер Стен Блек, так, я правильно промовив?
О.
Та видно, видно, кажу, Стен Блек, так, я правильно промовляю ваше ім'я?
Да, так точно.
Ну, тепер розповідай, що робили там біля Аннесбургу, на що напали на нас. Повернись до мене спиною. Будь добре.
Зараз буде проникновення.
Тільки ніжно, в мене це перший раз.
Ну, слухайте, хлопці.
Тихіше говори, говори.
Тихіше
Буду маляву писати.
Лежи там собі. Не підпиш.
Да, я вийду, будь ласка.
А де ж А де ж тут ворота?
Обережно на ногу не ставай.
Я бачу тільки.
А ну дай я влуплю. А, ні, відкрив нормально. А ти що, не шериф?
Я не шериф, я офіцер.
А я думав, ти шериф, подиви, який вуха, йо-моє.
<laughs> Добре, ну дякую.
Диви, ще сигару кура, ну, в натурі шериф. Оце шериф, він нас дура.
А що то ти там ментовським сраку лижеш, скажи на мені?
Я вообще-то за твою сраку договариваюсь.
Договорився?
Не получилось.
Але підлизав.
О, жирний, здоров.
Здорово. Ти хто?
То я, твій брат. А ти що, вже вийшов чи що?
Да.
Може, яйця не вкрасти.
Досить.
А ці бродяги.
Всіх, ти там?
Да, давай,
Що там, як садиться?
Без тебе краще було, знаєш.
Стен, а як так вийшло? Ти лизав сраку і все лишився там, а я вже тут.
В смысле ти тут? Де ти тут?
А от, я на свободі.
В смысле? О.
А чий то собачка був?
Капітан каже, ну що там?
То вже їхнє діло.
Здорово, пацани,
Здорово.
Ковбої ми. Відсидім.
Шерифе, шерифе, дякую вам за службу.
Єба.
Ніхуя, а ну. Що це происходит?
Коров'ячий
Хто з козами?
Який корів два. Ні.
Нет.
Диви, вийде сюди збили. Так, диви, кидай.
Шеревку піджени.
Поїхав.
Диви, як лежить корова, блядь.
Це бик, сука, подиви, який в нього ствол, блядь.
Артур, іди подої.
Що з ними?
Хуйово їм стало, бо тут, а поняв, енергетик хуйово.
За брата, блядь, переживають.
В прямій кишці пульсу нема. Я вже в прямій кишки бачили. Зараз, подожди, по локоть запихнув, подожди. А, щось нащупаю. О, значок шерифський. Загубили, походу.
Коло сраки.
Прямі кишки.
Чувак, думає, ну його нафіг.
На, сідай, покатай, диви, як жене, як.
Продаються.
Вона ж корова сіла.
Здоров'я.
Сидить, дивись, корова присіла, блядь. Єбать. Їбався осліком. Ослік живий.
Ветеринар каже, що корова жива. Це нормально.
Роботи.
І там.
О, хтось є, о, хтось є. Ну.
Добрий день, шановний.
Доброго вечора вам.
Доброго вечора вам, шановні.
Перед вами стоїть директор цього саду. Що ви тут, крадете мандарин?
Ні, не крадемо.
Зберися, що то він за слова говорить.
Чому ви у мене тут, на моїй території, яку я охороняю? Коротше, щоб ти довго не плутався. Куди ти диви, широкий чи що? Ти до мене не бикуй. Дивись так. Ти собираєш мандарини, правильно?
Що, чого?
Ну.
Ну, баран, этот, як там, 20 мандариночок, щоб ми тут этот. Ну, ти працюєш у нас.
З себе 20 мандариночок.
Нашому черепаха.
Сказав на добраніч і побіг. А, ні, воно вибіг, побіг. Хай їде, хай їде, хай їде. Диви, диви. О, дружище, ти все-таки рішив вернутися. Ну то що там?
Будемо потихеньку розбігатися.
Якого твого коняк?
На якому ти сидиш?
Пускай, відпускай вже. Треба домовлятися спочатку. Я, блядь, ледь.